Ну, я не знаю, я останнім часом якось дуже швидко все зливаю, тому треба якийсь кейс вибрати. Наприклад, кейс батл. Ми просто його будемо сидіти, отак крутити. Ну, можливо, не весь час, але перший час я хочу його покрутити. двадцять чотири падає, продаємо, відкриваємо знову. п'ятдесят п'ять, М-ка, ну це дозалежно, да, це навіть в нуль. Ще раз відкриваємо. Нам би оцей хоча б юспик було б. Я на секунду повірив в цю ем чотири один ес. Ладно, закинемо в апгрейд на ікс п'ять. Дуже гарний відсоток, боже, зайде він зараз. Давай, отак просто, я так чик сюди. Я зрозумів вас. двісті одинадцять в нас тепер. М-м, є щось тут. Є оце, сто десять. Давай, час твій прийшов. сто вісімнадцять. Хочу тепер оцей супер... Почекайте, це... А, ну супермена не дуже хочу я, насправді. Почекайте, а якщо я відкрию... Ладно, не буду, не буду балуватись. На п'ять не вистачає, це означає, тут теж не вистачає вісімдесят шість. А, сто вісімдесят... Давай, а ні, а давай, красний сет, червоний сет. Може випаде керамбіт, а випадає... шістдесят дев'ять випадає. Ну, от і дивіться, по логіці треба олинити от в таких кейсах. Ну, по-перше, нам не вистачає на такий кейс. А по-друге, ну, по-друге, просто зараз ви подивитесь, що тут випаде. Ну, типу, типу, от, от і що робити мені? Що мені робити? Поясніть. Щось кейс батл взагалі трошки скотився якось. М-м- От дивіться, знов олиня, по ідеї, вже повинна система ер те пе працювати і нас повинно камбечити. Ну воно ні, воно знов злив видає. Відкриваємо знов е, олинничий кейс. Олинний. І зараз, і зараз теж злив видає. Продаємо за дев'ять, в нас є скільки? сімнадцять. Відкриваємо оцей Silver. І по ідеї нас вже, ну повинно, по, в теорії повинно нас закамбечити, а нам видає вісім крапка дев'яносто вісім. Відкриваємо, наприклад, ще раз його. І... Ну, а це, по ідеї... А, це ще... Це ще взагалі нічого не коштує, якщо що. п'ять відсотків. Ні, три від... Ні. ікс п'ять. Ні, тридцять... Ні, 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 тридцять відсотків я поставлю. Ну, дивіться, я не уявляю, як нас, як нам може оце не випасти. Я просто не уявляю цієї ситуації, бо якщо, по ідеї, ну, повинно, повинен працювати, працювати система ер те пе, І він прокотиться. Ха-ха. Ой, ти серйозно? Ти прям ну зараз не рофлиш, так? Ну нам при... Ну, вибачте, але ну, прийдеться оце відкривати. Чотири штуки. І дивіться, здавалося б, отут система ер те пе може спрацює, нам видасть дуже багато. Але нам видає, нам видає в сумі чотирнадцять. Нам видає в сумі чотирнадцять, якщо що. Ах, окей. У мене був варіант за тринадцять відкрити, але я не хочу так, наприклад, робити. Я хочу, щоб мені випало, ну, ну отак, давай п'ятнадцять, будь ласка. І це зараз, ну, звісно, повинно зайти. Гальмуй, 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 будь ласка. Ну ні. Ну ти ж ну, ти знов серйозно. Ти прям, ну, реально так, так робиш, наді м-, ну, знущаєшся прям. Окей, тепер знов ікс п'ять, знов ікс п'ять ставимо. Скумбрія. А, ні. Срібний кварц. Поїхали, покрутились ми. Це знов в нас не випадає, якщо що. У нас знов, ну, типу, не заходить. У нас нічого не заходить. Це, ну, ніби здавалося, треба, щоб система ер те пе працювала, але вона просто не працює. Вона просто не працює. Я не знаю чому. А, п'ятдесят дев'ять, поїхали. А, ну десять, ні, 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 ікс п'ять, ми... Ні, давай тридцять відсотків взагалі поставимо. Ні, от просто якщо тридцять не зайде, це такий бред буде. Ну, тридцять вже, скоріш за все, заходить, так? Так, тридцять заходить. Не, чому ж ти не перекрутився, цікаво? Прик... Ой, я вивод в Steam. Ну, нічого страшного, бо воно зараз скинеться. Я вже розповідаю, що в мене е, цей, м, поки trade lock, тому що, тому що я скидував Steam Guard. Давайте прожмемо еф п'ять. Так, продаємо. двадцять один у нас є. І дивіться, ні, якщо це все заради того, щоб оцей зараз випав StatTrak, Deagle, то я потисну ру- <laughs> Скумбрія. Скумбрія за десять тридцять чотири нам навіть не вистачить. Тому, й- окей, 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 окей. Готові? ікс два. А я ікс два поставлю. Ну, ти ж розумієш, якщо ти не випадеш, це буде дуже печально. Випало, nice. Випало, випало, можна скамити, я знаю, як воно тут залітає, тому... Тому якби sorry, продаємо. Відкриваємо знов. А що робити? А що нам робити? За дев'ятнадцять знову відкриваємо. І ловимо Deagle за дванадцять дев'яносто п'ять. Відкриваємо ще дешевший кейсик.
Silver Elite. І ловимо якийсь, да, супер дешевий X M. Мені вже це все набридло. Я просто закину зараз на п'ять відсотків. Просто закину на п'ять відсотків, я не знаю. Бо це, ну це такий капець. Ну як, як так працює? Ну може тому, що в мене плюс якби на сайті. Почекайте, це. А, ні, повільно, повільно. М, Я подумав. Ну воно отут почало гальмувати, це вже було все зрозуміло. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.